сімнадцятого грудня минулого року у місті Бориславі мери міст Борислава, Дрогобича, Стебника, Трускавця і селища міського типу Східниці підписали меморандум про співпрацю, де визначили точки дотику, які цікавлять всі міста і і Східницю. Тобто ми домовились про те, що будемо об'єднуватися навколо е, тих проблем, які спільні нам, і будемо намагатися їх разом спільно вирішити. І для того, щоб е, це не було пустим папірцем, е, почали ми далі спілкуватися, з'ясовувати, які найнагальніші проблеми, якими нам треба займатися. Для початку ми окреслили дві речі: це є розвиток туристичного кластеру регіону і проблема сміття регіону. З цього приводу другого лютого в Дрогобичі проводилися робочі наради, вони вчора проводилися в Стебнику. Значить, визначилися від кожного міста представники, які зробили дві проектні групи. Значить, одна проектна група займалася туризмом. Я зачитаю представників. Значить, від міста Борислава це Монастирський Богдан, від районної державної адміністрації Козар Надія, Боднар Олександр від Трускавця, Ігор Чава Дрогобич, Іван Гайванович Стебник, Мінько Василь Східниця, Ігор Курос, це керівник групи туристичної.
Низка рішень прийнята з приводу туристичного кластеру і е, переробки заводу переробки Т П В. Я думаю, що було б добре, щоб кожен з мерів міст повідомив про те, що, ну, фактично розказав журналістам по кожному пункту, який ми сьогодні пройшлися.
У нас затверджений план дій. Е, Значить, на дві тисячі, на перше півріччя дві тисячі шістнадцятого року, де передбачено понад двадцять два м, різних заходи. Перший захід, який ми плануємо його зробити і вже втілити в життя, це є розробка маршрутів та затвердження туристичних описів. Друге, що це виготовлення знаків, е, та встановлення дорожніх знаків та їх встановлення. Е, Не просто виготовили, ми, е, дбаємо про дизайн, як ті знаки повинні виглядати. Е, Вивчається логістика, де їх найбільше повинні вони ставитися. Найбільше ми хочемо поставити її на трасі Київ-Чоп, щоб, е, не оминали наш край потенційні туристи. Друге, е, не менш важливе, це ми прийм-, будемо приймати участь у міжнародному туристичному салоні у місті, у місті Києві.
От так коротко, це те, що ми запланували собі на перших півроку. Чому на перші півроку? Тому що друге півріччя у нас буде вже відзначатися е, дуже потужно нашим цілим краєм, то вже день народження Івана Франка, і вже в кожного свої будуть там плани. Але цей рік буде об'явлений Іваном Франком, в кожного є свої плани, як в мі-, окремо по місту, але зараз ми говоримо про ту спільну платформу, спільний кластер, який ми хочемо розвинути в туристичному бізнесі, в тури-, в туристизмі, в туризмі.
За нашими попередніми підрахунками має бути виготовлено і встановлено вісім знаків на міжнародній трасі Львів-Чоп та близько двадцяти п'яти знаків в районі е, міста та краю. Е, також вирішили спільно звернутися до обласної державної адміністрації, служби автомобільних доріг Львівської області та Головного управління поліції у Львівській області із проханням посприяти у виготовленні та встановленні відповідних дорожніх знаків.
Хочу розчарувати в першу чергу всіх песимістів, котрі, коли ми збиралися вперше, ще в грудні місяці, вважали, що таке, такі спроби і намагання міст, голів міст регіону вже були раніше, тому, відповідно, ви також зібралися, і, тобто, це лише справа часу. Ви поговорите, прорекламуєтеся і на цьому зупинитесь. Як бачите, інший підхід і стараємось працювати по-іншому, і, відповідно, створені робочі групи, які вже активно працюють і будуть робити все для того, щоб регіон наш максимально розвинути. Робочою групою, яка була створена по туризму, яку вже озвучив Андрій Богданович, є розроблена попередня план-схема туристичного путівника. Структура путівника включає загальну інформацію про населені пункти, про історію краю, також буде карта кожного населеного пункту і також опис найвідоміших туристичних об'єктів. В першу чергу в, даний, в дану план-схему в обов'язковому порядку будуть включені вже ті центри туризму, які є вже у нас в регіоні знані, відомі і які вже користуються певним, певною популярністю у туристів. Це в першу чергу йдеться про церкву Святого Юра, про костел Святого Варфоломея, церкву Святої Анни, Дрогобицьку ратушу, Нагуєвичі, оселю, де народився Іван Якович Франко, а також Тустань в, в селі Уріч.
Туристична карта з туристичними маршрутами, де вказано повністю про курорт Трускавець, місто Дрогобич, селище курорт Східниця, Нагуєвичі, також місто Дрогобич. І от така це, це сама туристична маршрут, вже розроблена у нас така карта в районі є.
Так що сьогодні ви її бачите перший раз, її ще ніхто не бачив. Ми готувалися до туристичних років і ми вже розробили. Завдяки нашому відділу туризму Надії Козар, яка приклала багато уваги і часу свого, яка склала цю карту, така вона досить належного типу. Ви маєте макет голови, з чого ви можете працювати. Розроблена карта досконально ви вже дивилися, так що ми надаємо її вам і будь-яку інформацію, що потрібно вам, ми подамо. Дякую.
Конкурс було оголошено дванадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року. До речі, переможець конкурсу <clears throat> одержить премію в розмірі три тисячі гривень від спа-готельного комплексу «Респект» Східниці. В конкурсі взяли участь сімнадцять осіб. Надійшло вісімдесят сім варіантів гасел. Практично групою було відібрано п'ять гасел. Це такі: Золоте Прикарпаття, край здоров'я і краси, місце, де живуть мрії, в гармонії зі світом, край, де починається казка. Робочі групи і ми сьогодні прийняли рішення продовжити, продовжити конкурс ще на, де, на, на деякий час, бо е, <clears throat> не всі ще люди, ну, хто би хотів прийняти участь в конкурсі, е, прийняли участь, тому що і тому конкурс буде продовжено. Я думаю, десь на місяць часу він буде ще десь продовжений. Як ви думаєте?
Значить, нами сьогодні було затверджено, міськими головами було затверджено технічні завдання розробки проекту, е, так званого попереднього техніко-економічного обґрунтування. Для чого це було зроблено? Тому що ми в районі досить часто слухали про те, що будується куча інвесторів, італійці, німці, чехи, американці і так далі. Але в кінці кінців нічого не відбувалося. А не відбувалося через те, що, на жаль, ні міста, ні район не могли показати цим інвесторам, аж які інвестиції потрібні, яка технологія вибирається, який буде в кінці після цього, так мовити, прибуток ці інвестора отримають. То для цього, щоб не відбувалося таких подій зараз, і все-таки цей проект був реалізований, міськими головами затверджено технічне завдання, де чітко прописується, що консультант, який буде вибраний, має дати нам повністю опис всіх технологій існуючих, які сьогодні є, існують в світі і Європі. Перше. Друге, які техно-, які площадки під ці технології потрібні, з тим, щоб ми розуміли, і міський голови, і район приймав рішення, де цей завод має бути, чи в Дрогобичі, чи в Бориславі, чи в Стебнику, чи там на нинішньому полігоні в Брониці.
Щоб вони прорахували правильні локації, скажімо, і пересування, де буде вигідніше возити це сміття. По-третє, щоб були розуміли, інвестор розумів, які інвестиції треба вкладати, під які відсотки, за якою схемою, чи це буде лізинг, чи це буде кредит, чи це буде входження в статутний капітал і так далі. От саме цей попереднє техніко-економічне обґрунтування має дати відповідь на ці всі запитання. І тоді е, міські голови і міста разом, причому всьому, що ми запропонували нову схему, так би мовити, роботи, так? Ми запропонували, щоб міста увійшли в, в частину статутний фонд підприємства і також отримали свої доходи від, від, від роботи цього заводу. Щоб, скажімо, громади отримали дохід. І оця суперечка, де буде завод, щоб більше отримувати дохід бюджету, вона зараз трошки нівелюється, так? Тому що кожне місто, якщо завод буде працювати, їм буде рентабельний, кожне місто буде отримувати від цього дохід. І це, мені здається, є корисно і, і, і правильно. Таке це ми поінформували вас про нашу роботу, проектних груп, які було зроблено за місяць фактично, бо створена була в, на, на початку лютого. Якщо якісь запитання до нас є, будь ласка, задавайте. І велике прохання задавати в рамках теми прес-конференції, щоб ми там зараз не говорили про все, про все і все. Будь ласка.
Про існуючі площадки, е, про існуючі механізми, е, де буде викладатися, на якому сайті е, і як швидко, коли можна буде побачити вже першу інформацію.
Думаю, це не є проблема.
На сайт, на сайтах всіх міських рад. Тобто паралельно буде йти все.
На сайті?
Технічне завдання вже буде містити існуючі площадки, які
Ні.
Ні, ні, ні.
Поясню, технічні завдання – це фактично питання, які ставлять міста перед розробником техні-, техніко-економічного обґрунтування, що вони хочуть почути. Наприклад, яка технологія, в залежності від технології, ця площадка має бути більша, менша і так далі. Тобто, тобто це тільки, так мовити, задача, що має, на які відповіді мають бути поставлені розробником.
Після того нам розробник дасть, яка повинна бути площадь, під те, що ми хочемо. І тільки після того ми вже будемо шукати той майданчик для побудови того сміттєпереробного заводу.
Я на рахунок теми, е, от, щоб залучити більше, ну, туристів чи ще щось, є така пропозиція. Ми зараз шукаємо трасу. Ви знаєте, у нас ралі проходять, е, влаштовують чемпіонати України, але то йде через села, і то час від часу, чи буде дорога, чи не буде. Ми би хотіли знайти таку дорогу, де оминати села, яка би була стаціонарно, де би могли приїжджати і тренуватися, і постійно проводити змагання навіть міжнародні, щоб могли приїжджати. Коштів там багато не треба, ми могли би залучити, і заодно було би і санаторіям добре, і реклама була би добра, тому що то є видовище велике, шоу, і так на, на постійній основі закольцювати п'ятнадцять кілометрів, за якою би постійно дивилися ті, хто тренується, внесок, ну, воно би трошки було, якби спортивна база в Карпатах, бо в нас на Україні, крім в Києві Чайки автодрому, напевно, нема такого стаціонарного, де би можна було залучити то все.
То має бути з Яворова чи Це
У плані заходів є такий пункт, де ми говоримо, щоб Міста всі свої фестивалі, конкурси, які вони проводять, звели докупи, і щоб всі знали про те, якщо в Бориславі відбувається фестиваль аматорських театрів, щоб це всі знали. Та якщо там, скажімо, Франкофест відбувається, всі знали. Якщо там в районі десь відбувається, я не знаю, там День вареника, щоб всі про це знали, тому що треба туристи, щоб туди доїхали, і вони тоді будуть це буде розвиватися, правильно? Тому якщо ви маєте таку ідею, давайте ви подавайте, можете подати.
Ну, це є правильно. Так, я, я, я
До вас, можливо, вам треба в тому чимось допомогти від всіх нас, якась допомога, де би висвітлювали всі питання на порталі от, про створення самого кластеру, які проблеми, і були враховані всі побажання туристів, наприклад, там і по знакуванню, бо є маса об'єктів в Бориславі, наприклад, я тішуся, що будуть поставлені знаки до села Нагуєвичі, але в Бориславі, наприклад, є церква Святої Анни, десь в Дрогобичі теж є, наприклад, там Шпіклер, Соливарня.
Дякую. Я відповім.
Щоб ці питання були винесені, чи, мож, чи буде такий сайт, чи якийсь портал, чи планується він?
На сьогоднішній момент, чому Франко в першу чергу йде, тому що має сто шістдесят років Франка і сто річчя від дня смерті. Тому Франко йде першого. Відповідно, в наших планах, звичайно, є і маркування, і позначення інших е, туристичних об'єктів. Зараз всі тур-, туристичні інформаційні центри і Дрогобича, і Трускавця, і Борислава працюють над тим, щоб об'єднати свої бази даних. Якщо ми тільки це зробимо, ми тоді, звичайно, вийдемо на рішення по порталу, туристичному порталу. Бо це обов'язково робити. Більше того, наприклад, ми собі ставимо задачу, щоб там на мапах Google були позначені всі туристичні об'єкти, і люди, які користуються навігаторами, могли бачити, що по їхній дорозі є туристичний об'єкт, який варто, варто заїхати. Тому, звичайно, що, але якщо у вас ідеї якісь є пропозиції, подавайте. Є, от є пан Ігор Чава, є Олександр у Трускавці, є в Бориславі Богдан Монастирський. Подавайте, будь ласка, чи до мене, моя пошта відома. Міська рада Дрогобицька вчора навіть телефон на своєму сайті поставила, так що все нормально. <laughs> Дякувати журналістам. Я дуже просив би від, від свого імені особисто, щоб ви про конкурс написали в свої медіа, щоб він набув більшого такого поширення.